Вау, я так і знав, я так і знав. Ви знизу, зверху будете, як вам зручно? Мабуть, зверху, так, хорошо. 100%, 100%. Да, я там для вас все вже розім'яв, будь ласочка, прошу вас. Супер. Ось мікрофончик для вас. Поїхали.
Доброго вечора, дороге товариство. Дуже приємно, що є змога зустрічатися на таких заходах. Їх не так багато в наш такий тепер тяжкий буремний час. Але дякуючи тим людям, які цінують культуру, які розуміють, що є люди, які на своїх крилах тримають культуру, вони це роблять, вони це організовують. І дякуючи їм, ми сьогодні з вами. І дякуючи кожному митцеві нашій українській культурі жити. Її ніщо не зламає, її ніяка орда не уб'є. Повірте ви мені. Кожен з нас знає, що таке кохання. Кожен з нас знає, хто такий нелюб. І всі би хотіли бачити поряд біля себе тільки того, кого кохаємо, тільки того, хто кохає нас. Але не дай, Господи, не нелюба, як це трапилося з нашою ненькою Україною, де ворог, будучи нелюбом, бере її в обійми війною. Ти зробиш так, як я цього бажаю. Підеш зі мною ти до вівтаря, збереш інакше свіжого врожаю і музику почуєш дзвонаря. Я не піду. Цього не дочекаєш, а силоміць мене ти не візьмеш. Потворні думки давно плекаєш, які не мають і не знають меж. Підеш зі мною, горда красуне, і слова ні не хочу більше чуть. В моїх шарманках тріскають же струни, мені на вірність маєш присягнуть. Присягну я, та тільки не з тобою. Не піду я з тобою під вінець. До вівтаря не піду й під стрільбою, й весіллю цьому буде все ж кінець. Перечити мені ти не посмієш, бо старости з гостями вже прийшли. Хоч сильним духом крале володієш, та шлях до тебе легко віднайшли. Хай старости з весільними гостями вертають в свій убогий духом край. Ти платиш за весілля їм смертями. Від мене руку вбивцю забирай.
Не смій мені умови диктувати, весіллям скрізь керую я завжди. Не хочеш честь свою мені віддати, то будеш пити кров замість води. Я на своїй землі розпоряджаюсь, і честь свою тобі я не віддам, а кров'ю вже роками я вмиваюсь, за мене платять вже роки життям. Гучне весілля нас давно чекає, його колись собі я уявив. Зі зброї хор тобі пісні співає, тебе добряче кров'ю я скропив. Шматована тобою я добряче, вже 8 років болю зазнаю. Знущаєшся із мене ти звіряче, бо згоди на весілля не даю. І не стану я з тобою присягати, з нікчемою не стану на рушник. Війною захотів обійми брати, на мою сукню став твій черевик. Тому забудь, почвару, про вінчання і про вівтар навіки ти забудь, забудь про дальший намір зазіхання, собі утіху іншу роздобудь. Усі за мене моляться до Бога, бо доля не байдужа їм моя. З тобою не вінчає нас дорога. Піду без тебе я до вівтаря. Складу присягу і навіть не повінчаюсь, та честь свою тобі я не віддам. І з гідністю я завжди сповідаюсь, і приводу на шлюб тобі не дам. Я мрію тільки з миром повінчатись і разом з ним усе життя прожить. Не смій до мене більше доторкатись. Господь поможе все це пережить. І знову зацвіту я ніжним цвітом, мене умиє Божая роса, весілля відгуляю з цілим світом. Сивітиме із миром лиш коса. Отямся хоч сьогодні, схаменися і перестань зі зброю цілувать. За всі гріхи ти Богу помолися, мене достатньо кров'ю напувать. Святе причастя прагну тільки пити, щоб сіяти у землю лиш зерно, і з миром повінчатись і прожити. Забудь про мене, злісна сатано. Ніколи я про тебе не забуду, таких, як ти, у світі більш нема. Тебе я домагатись завжди буду, і робитиму я це не крадькома.
Такі думки усе життя плекаєш, та вільною народжена я будь. Брудну війну почвара ти програєш, тому про мене назавжди забудь.
Клавдія Дмитрів, ваші оплески, друзі, дякуємо. Можна я до вас на секундочку? Слухайте, по-перше, неперевершено. Ви ж це знали заздалегідь, я тільки хочу тепер констатувати факт. У мене до вас, Клавдія, одне таке запитання перед тим, як я зможу вас відпустити. Скажіть, будь ласка, а чим ви займаєтеся у звичайному буденному житті, окрім того, що неперевершено виглядаєте?
Щиро дякую за комплімент.
Так. Ну, просто цікаво, бо я розумію, що поезія – це навряд чи основний вид діяльності.
Дякую.
Хоча, можливо, звичайно, і так. Чи є щось ще, чим ви займаєтеся в побуті?
Чим я займаюся в побуті? Та багато чим. Я педагогиня, я психологиня, я заслужена артистка естрадного мистецтва України, я заслужена діячка естрадного мистецтва України, я професорка, я академік, я голова журі, членкиня журі багатьох всеукраїнських та міжнародних конкурсів. Можна далі не буду продовжувати.
Більш ніж достатньо, чесно, більш ніж достатньо. Це все мав сказати я, але я не покладався на свою пам'ять. Ви розумієте, я вийшов, отакий пасик вам передав і знав, що все це буде класно озвучено.
Щиро дякую.
Дякуємо дуже.
Щиро дякую.
Друзі, ваші оплески, будь ласка, клас!
Дорогі мої, нехай Господь обіймає кожного своїми крильми. Нехай ангел-охоронець буде з кожним з нас, буде з нашою славною Україною. І повірте мені, ніяка орда не зможе нас перемогти, тому що ми живемо у вільній Україні. І ракетами вони нашого духу не вб'ють аж ніяк. Все буде Україна!
Дякуємо дуже. Прекрасно, супер. Так, друзі, ну, знаєте, в такі моменти починаєш розуміти.